Я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо енергоатому. Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу і українців. Слава Україні!